Yeah. Uh-huh, yeah. Uh-huh, yeah. Світ став холодним, як морози у січні. Ми міняємо вічне на блискітки токсичні. Де та щедрість, що не має розрахунку? Де та любов, що не чекає подарунку? Світ став холодним, як морози у січні. Ми міняємо вічне на блискітки токсичні. Де та щедрість, що не має розрахунку? Де та любов, що не чекає подарунку? Ми шукаємо світло в екранах, а треба в грудях. Сміємось з людей в мільйонних студіях. Великодушність — це не слабкість, це сила, що дає тим, хто впав, незламані крила. Подивись у вікно, там бетон і неони. Ми вимірюємо успіх в грошах та айфонах. Але де благородство, це ж не просто слово з книг. Це коли ти підставив плече, коли брат твій не встиг. Світ став холодним, як морози у січні. Ми міняємо вічне на блискітки токсичні. Де та щедрість, що не має розрахунку? Де та любов, що не чекає подарунку? Людяність нині як рідкісний антикваріат. Всі хочуть брати, ніхто не хоче вертати назад. Жертовність висміяна, бо це невигідно, але без неї душа виглядає огидно. Співчуття — це не пост у сторіс, не лайк під горем. Це коли ти з іншим ділишся власним болем. Кохання не контракт, не обмін вигодами. Це вогонь, що веде крізь життєві пригоди. Ми стали скупими на добре слово й усмішку. Пишемо долі в чернетку, а не у книжку. Справжня велич не в того, хто сидить на троні, а в того, в кого серце гаряче і чисті долоні. Світ став холодним, як морози у січні. Ми міняємо вічне на блискітки токсичні. Де та щедрість, що не має розрахунку? Де та любов, що не чекає подарунку? Не треба бути святим, щоб просто подати руку, щоб почути в мовчанні чийогось серця стукіт. Світ не змінять політики чи гучні маніфести. Його змінить той, хто в собі зміг добро зберегти. Хай цей бетон холодний, але ми ще живі, доки іскра тепла жевріє в нашій крові. Залишайся собою, навіть коли навколо шторм, бо справжня цінність — це зміст, а не зовнішня форма.
Чисті долоні, серце гаряче.